Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Спитаєте, цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, караока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, ні в року їй, а за молодою, а надто ще за вдовою козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, в чужім селі людям годувати кинула. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю й в будень жонатими з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо мати в'яне, дочка червоніє, виростає та й виросла. Ганна караока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хмілю, то в'ються круг Ганусі, а надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристрана, байстря не обуте. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, мене зневажаєш, ось я тобі. Ні, голубко, і от злості зубами скригоче. Тяжко плакала Гануся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою милася сльозою, так Гануся червоніла. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, душно. Ходім, дочко, до ставка купатися. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на тім боці.
Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристрена, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулась до Ганусі і в коси впилася. Мамо! Мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі. Подивися, усміхнися. Не хочеш? Не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися. Не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала. А за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як огледять, то хрестяться і зовуть зоклятим. А вночі дівчата сумно, сумно кругом його випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристрена і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться. На гнучкий дівочий стан голий дивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться в гаї. Тільки вітер з осокою шепче. Хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.